Як для мене, то Миколай – це символ, це символ особливого дня. Мені здається, повернення навіть в дитинство.
Поїздки на Овруччину для Миколи Тимошенка, а тим більше в День Святого Миколая, вже є традиційними. Звикли до таких відвідин і діти, а тому готуються щороку ретельно.
На ялинці іграшки подружки сяють на гілках серед вогнів.
Напередодні свята три дошкільні навчальні заклади Овруцького району отримали подарунки. Це меблі, музичний центр, а дитячий садок в селі Гладковичі, звідки Микола Тимошенко родом, цього року отримав тепло. І тепер колектив дитячого садка матиме змогу відкрити іще одну навчальну групу.
Завдячуючи Миколі Михайловичу, у нас було виділено тридцять п'ять тисяч, і ми зробили опалення.
Сьогодні тут тепло і ошатно. Так що ми ще раз дякуємо Миколі Михайловичу.
Також Святий Миколай в особі Миколи Тимошенка завітав і в обласний центр соціально-психологічної реабілітації, що в селі Малий Кобилин Овруцького району. Заклад відзначав своє п'ятиріччя. За цей час тут пройшли курс реабілітації триста тридцять п'ять дітей.
Такі добрі справи з боку депутата обласної ради Миколи Михайловича Тимошенка ми відчуваємо у спільній роботі, тому що вся його така благодійницька робота спрямована на підтримку обездолених дітей. І за це, звичайно, йому дуже велика вдячність.
Як і годиться, Святий Миколай, окрім подарунків, приносить радість та гарні емоції. І дитячі посмішки та сонячний день стали тому підтвердженням.